Ну, аромат, дивіться, як це красиво. Бачите? М-м, Боже, в мене таке відчуття, знаєте, як, я, як то я на весіллі побувала. Як колись були весілля в шалашах. Боже, слину ковтнула. І такі огірочки малосольні. М-м, дуже смачно. Може, навіть трошки забагато солі, а може такий кусочок попався. Він такий дуже гостренький, гостренький, багато чеснику. Дуже смачно. Цибулю чіпати поки не буду. Хто любить, щоб були завжди зовсім малосольні, то додавайте солі. У нас була одна ложка з чубом, додавайте без чуба або там більшу половину ложки. Це неймовірно. Покуштую, може вона ще не замаринувалася, може вже. М-м. Цибулька божественна. Варто пробувати. Нехай маринується далі.